Страхи дитини в ранньому віці і шляхи їх подолання. Страх – це реакція на конкретно існуючу загрозу, а тривога – це стан передчуття неприємної події без відомої причини. Вона існує тільки у свідомості людини. Страх дитини в ранньому віці. Страх маленької дитини посідає перше місце серед негативних емоцій у ранньому віці. Він є почуттям ірраціональним, тому дорослий не завжди вдається пояснити виникнення у дитини страху, а отже допомогти їй від нього звільнитися. Страхи малюка. Вони бувають емоційні і невротичні. Емоційні – це природні. З одного боку є негативним емоційним переживанням зростаючої особистості, з іншого – міцним джерелом емоційного і творчого розвитку дитини. Невротичний – це результат накопичення всередині переживань, які малюк стримує, намагаючись не показати його іншим. Неусвідомлена тривога стає базою для неврозу. Види страхів за походженням. Які бувають страхи? Страхи бувають навіювані, особистісно зумовлені та ситуативні. Вікові особливості страху дітей раннього віку. Від 8 місяців до 1 року. У цьому віці діти починають розуміти різницю між знайомими та й незнайомими ситуаціями. До 8-9 місяців досягають свого піку сепараційна тривога, виражена тривога у зв'язку з розлученням з домом або людьми, до яких дитина має сильну емоційну прихильність. Відчуття паніки або тривога, яку відчуває маля, коли ви виходите з кімнати, коли ви кидаєте дитину. Дітей трохи старше часто лякають повсякденні ситуації, які раніше не викликали подібної реакції. Вони можуть боятись незнайомих людей або нових ситуацій. Незнайомі люди можуть бути джерелом напруги в перші 2 роки життя.
І від 2 до 4 років у дітей особливо яскрава уява. Вони можуть не розуміти різницю між реальністю та своєю фантазією. В нормі до 3 років дитина повинна вміти розлучатись з вами з мінімальною кількістю сліз і чіпляння. І навіть боязкий трирічний малюк повинен адаптуватись до нової ситуації протягом кількох тижнів. Уява дитини може розгледіти ілюзорну небезпеку в тіні темної кімнати або в масці, що закриває знайоме обличчя. Її можуть лякати навіть повсякденні ситуації. Вона може боятись предметів, які видають гучні й незрозумілі їй звуки. У будь-якому випадку важливо приймати побоювання дитини всерйоз. Ніколи не смійтесь над нею через те, що вона чогось боїться. Типові страхи властиві кожному віковому етапу. Від 0 до 12 місяців хочу, щоб мама була поруч, боязнь всього незнайомого, нового і незвичайного, і незвичного. Від 0 до 2 років малюк пізнає світ. Переживають страх у різні несподівані прояви сторонніх чужих людей, а також при знаходженні на висоті, а також страх болю, страх різких звуків, перебування на самоті. Від 3 років і до шкільного віку це страх темряви і страх смерті. Тож найкращий засіб профілактики дитячих страхів – це взаєморозуміння батьків і дітей. Рекомендації батькам щодо дитячих страхів. З'ясуйте причину страху та особливості боязкої поведінки, форми прояву. Поступово привчайте малюка до того, що його лякає. Якщо собака, поспостерігайте за ним здалеку, погодуйте разом собаку, щоб не було страшно дитині. Програвайте ситуації, які лякають дитину, і нехай вона візьме на себе роль персонажа, якого боїться, в театральному дійстві або в грі. Намалюйте разом з дитиною те, що її лякає. Запропонуйте малюнок страху, Комусь подарувати можна цей малюнок або викинути його. Що забажає дитина, то і робимо. Читайте книжки, показуйте мультфільми, які пропонують моделі сміливої поведінки в аналогічних ситуаціях. Казкотерапія дуже гарно працює зі страхами. Якщо готового прикладу немає, придумайте її самі. Не виявляйте своєї невпевненості в екстремальній ситуації. Такий стан легко передається малюкові. Використовуйте наступні фрази. Я з тобою, ти в безпеці. Розкажи мені, що тебе турбує? Чим я можу тобі допомогти? Що б ти хотів сказати своєму страху? Що ще ти знаєш про... І продовжуємо. А як ми можемо змінити кінець історії? Відвідайте дитячого лікаря, якщо страхи вашої дитини починають заважати її нормальної повсякденній діяльності. Якщо дитина виглядає стурбованою більшу частину часу. І всім дуже вдячна за увагу!